Я вітаю всіх глядачів телеканалу «Місто». З вами, як завжди, о цій порі підсумкова програма «Тиждень» та я її ведуча Діана Литвиненко. На Полтавщині одному із селищ загрожує одразу дві екологічні катастрофи. Перша – через діяльність свинокомплексу, який розташований на околиці Біликів Кобеляцького району. П'ять років поспіль селян, як вони самі говорять, труять смородом. Цього літа терпець урвався, люди вийшли на безстроковий мітинг під підприємство та прикрили в'їзд автомобілів до нього. Навіть вантажні авто з кормом для тварин не можуть потрапити на територію. Від цього свині починають масово дохнути. Подробиці далі у сюжеті.
У дві тисячі одинадцятому році у селищі Білики Кобеляцького району запрацювало товариство «Сільські традиції», яке досі займається розведенням свиней. Майже одразу місцеві запідозрили неладне, адже з території комплексу чи не щодня тягнуло неприємним запахом.
Накал пройшов у дві тисячі чотирнадцятому році. Так як від цього смороду, яким ми под-, е, яким ми дихаємо, це каналізаційний газ, аміак, сірководень, м, кисневе голодання і це наші хвороби. На даний час ще більше хвороби загострилися, тому вже вилилось в таке, е, в таку забастовку чи акцію протесту.
Все частіше у місцевих з'являються симптоми алергії, а в графі «діагноз» лікарі пишуть захворювання верхніх дихальних шляхів або й онкозахворювання. Причиною того вважають сморід, та спеціальних досліджень ніхто не проводив. За роки боротьби з підприємством знають, у чому причина – відсутність належних очисних споруд. А ті, що є, говорять, своє вже давно відпрацювали. Цей неприємний запах і розповсюджується Біликами з п'яти тисячами населенням та прилеглими селами. До того ж, у районі підприємства починає зникати артезіанська вода, порожніють колодязі. Причина – власна свердловина підприємства. Останнє у жовтні минулого року обіцяло людям зробити водопровід, та його досі немає. Проблему бачать і у масштабах підприємства.
У них по проекту свиней повинно бути дванадцять з половиною тисяч. На сьогоднішній день, по їхніх даних, вони говорять, що в них тридцять шість тисяч. Але інсайдерська інформація говорить про те, що в них вісімдесят шість. Ми не підемо звідси, хоч нас тут і танками будуть давити, ми звідси не підемо до тих пір, поки не убереться оці красиві ж жовтенькі хатинки.
Людей обурює і те, що серед засновників підприємства два громадянина Росії, які, доки триває АТО, наживаються на українцях. На підприємстві цього не заперечують, втім говорять, що з дві тисячі чотирнадцятого року ні копійки не направили до сусідньої країни. Визнають і проблему з очисними спорудами. Попереднє керівництво годувало обіцянками людей, але нічого не робило. Втім, у травні цього року на обласній екологічній комісії вже вдалося домовитись.
Ми взяли на себе обіцянку до п'ятнадцятого жовтня цього року реконструювати діючі очисні споруди і ввести їх в експлуатацію для того, щоб екологічна проблема була вирішена.
Е, Ті обіцянки, які ми на себе взяли, ми виконуємо в повному обсязі.
Є кошторис, закуплене обладнання, кошти на водогін, запевняють, вже зарезервовані. Втім, замовником робіт виступає селищна рада, тож не все залежить від підприємства. Однак частина населення залишилася невдоволеною. Перекривши в'їзд до підприємства, вони створюють нову екологічну проблему.
Наразі свині е, залишаються без їжі, оскільки е, к- комбікорма три доби не заходять на територію підприємства, а це виробничий цикл, який неможливо зупинити. Е, Свині почали вмирати виключно через нестачу їжі. І е, наш навіть е, скотомогильник не в, не в змозі розмістити ту кількість падежу, яка утворюється.
Врегулювати конфлікт приїжджало до Біликів чимало посадовців, серед них і представники екоінспекції.
На вимогу громадськості був прийнятий пункт припису, щоб призупинити діяльність. Значить, ну, крім того, надається право підприємству свої права відстояти і привести, скажімо, всю нормативну базу, проектну всю до діючого законодавства.
В понеділок пізно ввечері таки вдалося домовитися. Діяльність підприємства призупинять до п'ятнадцятого жовтня. До того часу мають встановити нові очисні споруди та зменшити поголів'я свиней. Уже потім екоінспекція вирішуватиме, чи потрібно закривати свинокомплекс. А поки люди продовжують чергувати біля входу на підприємство.
Лихом національного масштабу лікарі вважають амброзію. Від бур'янів українці вже хворіють та задихаються, бо вона саме квітне. Медики називають вражаючі цифри. Навіть маленьких полтавців, які потерпають від цього бур'яну, за рік стало на тридцять відсотків більше. І що найбільше лякає, трохи менше половини тих, хто має алергічний риніт, потім отримують астму. На якій профілактиці наполягають лікарі та чому полтавці самі почали малювати амброзію? Дивіться далі.
Чхаєте, маєте нежить, важко дихаєте, а очі червоні та сверблять. У серпні та вересні такі симптоми можуть свідчити не про застуду. Лікарі називають це зламаним імунітетом, тобто алергією. Бур'яни саме найактивніше цвітуть, і серед них амброзія. Чому варто задуматись про це багатьом, медики пояснюють цифрами.
Когда не было амброзии такой распространенной. Сейчас, к сожалению, амброзия у нас – это просто наше национальное бедствие. Вот, во-первых, потому что с каждым годом у нас растет количество больных. Вот я даже взяла по количеству пролеченных больных, то у нас на тридцать процентов почти выросло детей, пролеченных с аллергическими ринитами за пятнадцатый год, чем раньше, в четырнадцатом году.
Риніт – це ще у кращому випадку, що може бути від амброзії. Вона вражає всі слизові оболонки, тож, наприклад, може виникнути навіть алергічний гастрит. Хоча пилкову алергію фахівці називають найбільш сприятливою для лікування. Головне не затягувати. Вилікувати можуть тими ж алергенами у формі медпрепаратів. Але краще, порада медиків – профілактика.
Профилактика, конечно, профилактика какая? В первую очередь я хочу обратиться ко всем администрациям И поселков, и, и райадминистрации бороться с амброзией. Вообще бороться с сорняками, особенно с амброзией. Это очень агрессивный сорняк, очень агрессивный. Если его только косить, он еще буйнее, буйнее расцветает. Поэтому надо, особенно в такую дождевую погоду, если тут, надо призывать все население и все структуры присылать, чтобы вырывать. Бороться, потому что она только будет дальше распространяться, этот сорняк. И будут новые пациенты, будут новые дети.
Десь косять комунальники, а десь беруться самі полтавці, але голими руками, кажуть мешканці одного з дворів по вулиці Халтуріна, амброзію так просто не здолати.
Аж туди я все повиривала, а тут уже в мене немає сили. Я його рвати, а воно не хоче.
Через те, що шкідливий бур'ян розростається неймовірними темпами, полтавці навіть склали карти і направили відкритого листа комунальникам та журналістам із позначеннями, де найбільші території з амброзією, повідомляють колеги з Полтавщини. Вони просять якнайшвидше знищити рослини, а ще пропонують створити онлайн-карту, на яку позначки могли б робити жителі міста. Нагадаємо, що насіння амброзії може сходити більше сорока років, навіть недостиглим. Кращим способом боротьби вважається не скошування, а виривання бур'яну з корінням.
Очі розбігаються, ціни кусаються. У вівторок на Полтавщині стартував національний сорочинський ярмарок. Без президента чи прем'єр-міністра за участю обласних можновладців його урочисто відкрили. У перший день поярмаркувати до Сорочинець приїхало кілька тисяч людей. Крістіна Брігіда далі.
Полтавщина святкує національний сорочинський ярмарок цього року, як і завжди, зібрав у себе справжніх поціновувачів українського колориту, національної української кухні та веселих народних розваг. Глиняні горщики, тарілочки, вишиванки, українські віночки. Гостей ярмарку одразу зустрічає містечко майстрів. Аби представити тут свої вироби, вони проїхали не одну сотню кілометрів. Пан Олег привіз із Житомира взуття із коноплі.
Це полотно, яке зроблене з коноплі, домоткано, переважно домоткане, воно дуже корисне для організму людини, а для ніг тим паче. І в такому взутті легко, зручно і комфортно, як, як босиком.
А ця дівчина приїхала із Херсонської області. На ярмарку презентує власноруч створені картини, вишиті стрічками.
Вообще впервые на ярмарке, если честно, для меня это как бы, да, очень интересно, необычно и новое.
Поряд із прилавками з усім цим різноманіттям карбують монети.
Ми карбуємо для відвідувачів Сорочинського ярмарку пам'ятну сорочинську монету з найкращими побажаннями для гостей і їхньої родини.
Не оминув цих козаків і Вадим Ковалевич. З молотком у руках він робить і собі такий сувенір.
Після таких нехитрих дій виходить отака монета. Робити це неважко, говорить Вадим.
Легко.
А оцей молоток, він такий важкий? Ні. А на головній сцені тим часом триває церемонія відкриття. Участь у ній беруть представники обласної влади. Вони називають ярмарок подією загальнодержавного значення.
Це місце, де ми будемо показувати свої досягнення, де ми будемо показувати нашу єдність і спроможність, а саме головне, що ми стали тією країною, про яку ми мріяли. Єдиною, незалежною, потужною.
Гостей свята вітає і сам Микола Гоголь, на батьківщині якого вже два століття проходить Сорочинське торжище.
Доброго вам ярмаркування, гарних зустрічей, приємних вражень на цьому чудовому дійстві під назвою Національний Сорочинський ярмарок.
І нарешті офіційне відкриття.
Оголошую про урочисте відкриття національного українського Сорочинського ярмарку. Вітаю!
Цього року участь у ярмарку беруть близько восьмисот підприємців, півтисячі народних майстрів. Деякі з них приїхали здалеку – В'єтнам, Грузія, Туреччина. Розмаїття товарне приправляють на ярмарку українськими піснями і танцями. Запалюють колективи одночасно на кількох сценах. Побаченим і почутим гості ярмарку залишаються задоволеними.
Тут мы, как видим, представлено много разных культур: Индия, э, Грузия, Азербайджан. Ну, это довольно интересно, потому что э, всегда интересно уз- э, узнать и э, ну, увидеть, э, чем представлены другие культуры.
Для нас усе цікаве. Дуже гарно, дуже весело, дуже екзотично, чи хто знає, як сказати. М, Гарно, гарно. Відпочинок для душі.
Нам сьогодні тут дуже подобається. Ми вперше на такому святі, як Сорочинський ярмарок. Для нас це в диковинку, в новинку. Нам все дуже подобається. Усе хочеться купити, тільки грошей, на жаль, не вистачає на все, що хочеться.
Взагалі ми вражені тим, ну, які люди талановиті, в принципі, приїжджають на ярмарку, і те, що вони, в принципі, роблять тут, ну, дива своїми руками, це, ну, дуже круто.
У Великих Сорочинцях ярмарок триватиме до двадцять першого серпня.
А в Полтаві тим часом у розпалі шкільні базари. Що здорожчало порівняно із минулим роком, чим цікавляться люди та на що радять звернути увагу педагоги, в останні тижні перед першим дзвоником поцікавилися мої колеги.
Усе, що душа бажає для школи. Від дев'ятої ранку й до вечора поблизу ЦУМу шкільний базар. Першачка та семикласника скупляє до школи мама Таня.
Купили портфель,
І ручку, <laughs> і все.
Від семисот до тисячі двохсот гривень коштує нині костюм для хлопчика, майже стільки ж дівчачий. Окремо спідничка від двохсот. За шкільні сарафани батьки віддають від трьохсот гривень. Продавці запевняють, одяг від українських фабрик відмінно носиться та терпить часті прання. Продають на базарі і вишиванки. Мода на них пробралася у школи. Багато вчителів вимагають одягати національну сорочку на свята. Не, не менше.
триста двадцять це такі.
Угу.
А тут вже вище, бо це йде машинна, ручна вже буде, ну, теж там і триста двадцять, але якщо вже там більше вишивки, то буде і більше.
На цих же розкладках можна скупитися і для тата з мамою. Найдорожча сорочка на домотканому полотні та білим по білому коштує тисячу шістсот гривень. Поряд дівчаче щастя, бантики, заколки, обручі. За великий білий бант для першого вересня треба віддати від тридцяти гривень. Ось ця дівчинка з мамою обирає щоденник. Батьки нарікають, зібрати дитину до школи нині проблематично. Скільки вже витратили на, на збор?
Фінанси. Ой, ми не підраховували, ну, ну ще потрібно таку ж суму потратити, як ми вже потратили.
Продавці невеселі. На камеру говорять неохоче. Поза нею зізнаються, покупців мало. Особливо біля одягу. На канцтовари порівняно з минулим роком ціни зросли відсотків на п'ятнадцять. Педагоги радять найретельніше обирати ручки, зошити та рюкзаки. Ручка має писати легко, не розмазуватися. Папір у зошиті має бути не сірим і не надто білим, комфортного для кольору очей. А рюкзак, особливо для найменших, неодмінно ортопедичний. Такі коштують від семисот гривень, виготовляють за німецькими технологіями, аналогів яких в Україні, якщо вірити продавцям, немає. А у школах Полтави наводять останні перед навчальним процесом штрихи. У класах поки порожньо, аж надто рівненько стоять парти. У двадцять першій гімназії завершують ремонт туалетів на третьому поверсі. Його відкрили минулого року, коли постала потреба у додаткових кабінетах для молодших класів. Приємна новина для учнів та їх батьків. Педагоги очікують на полегшення програми. Ту, що є, називають надскладною, особливо для першачків.
Зараз в Міністерстві освіти працюють над новою програмою. Взагалі програма стає не, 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 така, не такою складною, вони розвантажують учнів.
На підприємстві на Оржиччині обирали кращу корову. Шоу відбулося у рамках підбиття підсумків відділу тваринництва компанії «Кернел». На думку експертів, вона одна із небагатьох в Україні, кому вдалося підняти занедбану галузь майже на світовий рівень.
У Індії їх вважають священними. Вони гуляють проїжджими частинами, заходять у кафе та відпочивають на пляжах. Корівки, яких ми побачили на підприємстві компанії «Кернел», хай не священні, зате як на підбір. Мов моделі по подіуму, усі чорнобілі, вони мають пройти кілька кіл, щоб їх встигла оглянути публіка. Глядачі визначають кращих.
Ошатна, гарненька, чистенька і спокійна. Я дивилася їй в очі.
Вони вже, в принципі, вирівняні всі, тут вже попрацювали люди певною мірою, тому, звичайно, вибрати важко.
За симпатичну зовнішність та особисті якості перше місце дістається тварині на прізвисько «Підвода». Традиційну породу української чорнорябої компанія «Кернел» узялася схрещувати із екстрамолочною голштинською, світовим лідером за надоями.
Компанія «Кернел» закуповує саму кращу генетику. Це, перш за все, американська генетика, канадська генетика, європейська генетика. І наслідком цього є продуктивність у цьому конкретному господарстві, який лежить в межах семи тисяч кілограмів молока. Це світовий рівень надою.
Спробуємо зробити те, от, чого вже не робилося на Україні останні, мабуть, тридцять років. За весь період незалежності ми цього не бачили, не відчували і навіть уже молоді кадри це навіть забули. Ми на сьогоднішній день хочемо показати, на якому рівні сьогодні у нас знаходиться генетика, от, і хочемо показати, що на сьогоднішній день у нас є поголів'я, у нас сьогодні є генетичний матеріал, ну, не набагато гірший від європейських.
На одному з підприємств компанії у селі Лазірки на Оржичині підбивають підсумки роботи тваринництва за півроку. Кращих співробітників нагороджують грамотами та грошовими преміями.
Сьогодні Людмила вже переступила сім тисяч на дойну. На фуражну корову переступила вже. Молодець, так держать.
Серед підопічних Людмили Зінченко корова, що прославилася як мати-героїня. На початку літа тварина народила трійню.
Працюємо з українськими фермами. Дві телички і, і бичок. Почувають вони себе добре. На даний час корова ця має другий отел. Уже в цьому місяці вони дали привіс чотириста грам. Ми вважаємо, що це дуже хорошо для, для цієї трійні.
Тваринництвом компанія «Кернел» зайнялася у дві тисячі одинадцятому внаслідок збільшення земельного банку. Разом із новими гектарами їй дісталися старі напівзруйновані ферми. На сьогодні галузь майже вийшла на світовий рівень. Компанія «Кернел» чи не єдина в Україні, яка відроджує молочну галузь. Це один із найпотужніших виробників молока. Тут налічують майже шістнадцять тисяч поголів'я, з них більше половини – дійне стадо. На сьогодні компанія повністю відійшла від радянських технологій та систем господарювання. Для тварин тут найкращі корми та спеціальні зелені зони відпочинку. Як наслідок – продукт екстракласу. тридцять відсотків молока від кернелівських корівок іде на дитяче харчування. Воно придатне як для пиття, так і для переробки на масло та сир. Тваринництво у компанії «Кернел» сконцентроване у п'яти областях. Найбільше потужностей на Полтавщині. У нашому регіоні нараховують близько чотирьох тисяч корів, що дають молоко, та вісім тисяч молодняка.
Добре, добра постава. Але в той же час, якщо глянути на...
Полтава цього тижня прощалася із кадровим військовим офіцером, бійцем десятої гірсько-штурмової бригади швидкого реагування Денисом Лисняком. Він помер у бою із ворожою диверсійною групою під Мар'їнкою. Відспівували Дениса у Свято-Успенському соборі, поховали на Полтавській алеї героїв.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас.
У нього залишилось троє діток. Старшому сину чотирнадцять, молодшій доні всього три з половиною. Денис Лисняк загинув під Мар'їнкою шістнадцятого серпня. Друзі розповідають, це була вогнева сутичка із ворожою диверсійною групою. Тоді четверо з наших отримали кульові поранення. Денис несумісні з життям. Побратими не можуть оговтатися, кажуть, пішов кращий. Кадровий офіцер Денис Лисняк командував першою зенітно-ракетною батареєю сто двадцять восьмої бригади. Пройшов найгарячіші бої у Щасті, Станиці Луганській, Дебальцевому.
Він воював з середини чотирнадцятого року. Е, Виходив з Дебальцевського котла. Ну, потім е, перейшов на, ну, на другу бригаду по, по розподіленню.
У вересні дві тисячі п'ятнадцятого із групою офіцерів сто двадцять восьмої практично з нуля підняв десяту гірсько-штурмову бригаду швидкого реагування. Її бійці говорять, під Мар'їнкою готуються до нових боїв. Потужного штурму з ворожої сторони чекають на День Незалежності.
А десятками пісень гурту «Скрябін» полтавці днями згадували Кузьму. сімнадцятого серпня українському музикантові могло б виповнитися сорок вісім років. У день народження співака сотні полтавців зібралися у центрі міста на вулиці Соборності та разом виконували його легендарні пісні. Як це було, бачили і чули наші журналісти.
Акустичний концерт «Не мовчати у Полтаві» данина пам'яті відомому українському співаку Андрієві Кузьменку. Просто неба посеред центральної вулиці музиканти розклали інструменти, апаратуру та грають улюблені пісні.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним.
Слухають їх сотні прихильників творчості Кузьми. Полтавці підспівують та підтанцьовують у такт. Пісні Скрябіна, кажуть, чіпляють, заворожують та змушують задуматися.
Мне нравится музыка, например. Мне вот э, чисто нравится музыка такая э, мелодичная, приятная для слуха.
Ці пісні, можна сказати, під них можна спокійно і посумувати, і поплакати, якщо щось трапилося. Та сама пісня «Мама», яку я вперше почула, я, я до сих пір її згадую, і в мене сльози на очах.
Вони про нас, вони про життя, вони про людей, і насамперед він віддавав свою душу
І хотів, щоб люди його почули.
Шикарный был певец, и песни у него очень содержательные, со смыслом.
Он такой душевный человек был. Он всегда он мог услышать, затронуть вот эту в душе струну, что вот прям каждому он был, можно сказать, другом.
Скрябін завжди був таким українським символом, який, здавалося, що він завжди житиме. І ну, ніколи не було таких думок, що от, а що трапиться, якщо раптом його не стане.
сімнадцятого серпня Андрієві Кузьменку могло б виповнитися сорок вісім років. Проте у лютому п'ятнадцятого його життя забрала автомобільна аварія. Тоді звістка про це приголомшила усіх.
Я когда уз- узнала, что он погиб, м- для меня это было шок. Я просто утром захожу, мне в новостях показывают, что его не стало. Я просто дыхание потеряла и все, когда узнала это.
На концерті цього вечора і давній знайомий Кузьми Андрій. Потоваришували вони у вісімдесят п'ятому році. Разом починали проєкт «Скрябін». Сьогодні пісні цього гурту, говорить, стають для нього знаменням.
Я мандрую Україною, ходжу пішки вже п'ятнадцять років, шістнадцять. І коли якісь визначні місця, якісь події, що мені щось треба рішати, я обов'язково чую пісню Скрябіна, Кузьми. Або в маршрутці, або десь когось рінгтон заіграв. Я вам серйозно говорю, навіть вчора, коли мені рішали, ну що, їхати мені в Полтаву чи не їхати. І так заіграв, та ні, Кузьма, їду.
Концерт пам'яті Андрія Кузьменка – результат роботи групи однодумців.
Творчість Скрябіна до сих пір об'єднує людей навколо. І е, на сьогоднішній момент можна сказати, що е, дванадцять е, саме е, виконавців і е, музикантів. Але е, творча робоча група е, організаторів трошки більша. Е, проєкт е, постійно е, змінював свій склад, поновлювався, тому що хтось навіть просто хотів долучитися дизайном для афіші, хтось місцем, хтось допоміг з апаратурою.
У Полтаві також планують відкрити стіну пам'яті Андрія Кузьменка.
Це була остання новина підсумкової програми «Тиждень». Наша творча команда бажає вам гарних вихідних, по-справжньому літніх і теплих, які б запам'яталися вам лише позитивним настроєм та гарними вчинками. Я прощаюся з вами на тиждень. Побачимося на телеканалі «Місто».